Ринок Фермер допомагає нашим бійцям на фронті. О, зараз ми будемо заносити. Вон. Хлопці заносять. Це огірки. Картопля пішла. Подякую. Подякую.
Зараз помідори це.
Скажіть, будь ласка, можна з вами сфотографувати? Для, для наших атовців.
Та ні, ну. Та ні, ну.
Пожалуйста, ми ж допомагаємо.
О, це.
Можна, шановний, з нами, бо...
Скажіть, будь ласка, а от ми сьогодні трошки нам ринок Фермер допомог, так, ну, з овочами. Хлопці, ви займаєтесь волонтер, волонтерством. Куди це поїде?
Це Водяне, сімдесят друга бригада, Авдіївка, Зеніт, шахта Бутовка. Тоді сто двадцять восьма Торецьк, шахта Південна і Бахмут.
А скажіть, що, що ви будете ще вести? Яку допомогу?
В основному продукти і ліки.
Угу. Ну, сьогодні ми бачимо там трошки картоплі, тут помідорки, кавунчики.
Да, завтра будемо догружати з українського діма консервацію, варення, огурці, помідори, сахар. Ну, що, що, що ми зібрали, що люди дали, те ми і загружаємо. Ну, ліки, да,
Угу.
Да, ліки.
Да, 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 да.
ліки. І по можливості
Телевізор, хлопці.
телевізор, е, треба ще холодильника, і ще просять телевізор. Ну, так, що необхідно. Вони такого, бог зна, що не просять, а просять.
Угу. А що, а що потребує ще для хлопців? Що, що треба? Ну, от.
Ну, на даний час треба просять холодильника, е, тому що жара, літо, понятно, немає де хранити продукти. Е, телевізор по можливості, якщо можна. А так в основному продукти, бо там абсолютно нічого немає.
Підтримка, коли до їх приїжджаєш, то вони, да, бачать, що ти до їх приїжджаєш, що за їх не забуваються.
Під, і коли підтримка, да, моральна підтримка, тому що це дуже багато чого значить у наші часи і там, де вони знаходяться.
Ну, і моральна підтримка.
Угу. Дякую.
От такі то справи.
Так, куди ми зараз?